Вітаю всіх, хто прагне почути про останні події Закарпаття. Ви дивитесь програму «Час» і сьогодні у випуску про таке. Смертельна аварія. Біля Мукачева автобус збив перехожого. Панахида за загиблими. Закарпатці вшанували тих, хто згорів тридцять років тому. Звіт міського голови. Очільник Хуста виступив перед громадою. День Копашнева. Хустське село відзначило чергову річницю. Нересниця співає. На Тячівщині виступали рок-фолк гурти Закарпаття. Святкували, як годиться. Іршавське загаття відзначало Різдво Богородиці. Поблизу Мукачева в аварії загинув перехожий, ще дев'ять людей у лікарні. На трасі державного значення сполучення Мукачево-Рогатин-Львів шістдесятирічний водій автомобіля Volkswagen Т чотири, рухаючись у напрямку Мукачева, збив пішохода, після чого з'їхав у кювет і перекинувся. Унаслідок пригоди перехожий, водій та вісім пасажирів автобуса отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Детальніше про трагедію Юрій Павлишинець.
Відпочинок на Закарпатті для дев'ятьох туристів з центральних та південних областей країни закінчився передчасно в неділю двадцять другого вересня. О вісімнадцятій тридцять вечора, повертаючись з чергової екскурсії в мікроавтобусі Volkswagen Transporter і рухаючись в бік Мукачева, вони потрапили в аварію неподалік міського кладовища. Водій мікроавтобуса, рухаючись на великій швидкості і намагаючись уникнути зіткнення, не впорався з керуванням і злетів у кювет.
Було встановлено, що водій цього автобуса, мікроавтобуса, намагаючись уникнути на наїзду на пішохода, виїхав на полосу зустрічного руху, але так, але нічого не зробив, все рівно збив цього пішохода і з'їхав у кювет по, по протилежній стороні по напрямку руху міста Мукачева.
Перехожий, який, за словами очевидців, рекламував на узбіччі бензопили, намагався перейти дорогу у невстановленому місці і потрапив під колеса транспортера. Від отриманих травм він помер.
На жаль, він помер у нас у реанімаційному відділенні через півгодини після початку роботи з ним. Але там з першого погляду і вже після того, як ми його почали обстежувати, встигли трошки пообстежувати, ну, очевидно, травми несумісні з життям, і торакальна травма, травма черева і травма черепно-мозгова, важка.
П'ятьох пасажирів-туристів з місця Д Т П госпіталізували з різними видами травм. Молода жінка потрапила в реанімацію з черепно-мозковою та торакальною травмою і численними пошкодженнями верхніх кінцівок. Її чоловік з травмою грудної клітки та шийного відділу хребта знаходиться в хірургічному відділенні. Решта з травмами кінцівок, живота та забоями в травматології.
Здоров'ю загрожує те, що переломана кінцівка верхня, плечова кістка, серйозний перелом, переломані передпліччя в іншої жінки, є торакальна травма, грудна клітина, яка може надавати в подальшому і ускладнення у виді пневмоній, у виді пневмотораксів, у виді посттравматичних У цієї молодої жінки, яка з реанімації переведена дотепер, стан ще залишається, розцінюється як середньої ступені важкості, тому що то все, все ж таки торакальна травма, це відноситься до важких травм з переломом ребер.
У Д Т П постраждала і дворічна дівчинка, яка наразі знаходиться в О Д Л і йде на покращення. Щодо причин аварії, то наразі триває слідство. Транспортний засіб знаходиться на штрафмайданчику, а його водія ретельно перевіряють.
Попередньо водій був тверезий, але ще взято додатково в нього кров і будемо ще встановлювати, чи він дійсно тверезий. Але попередньо водій був тверезий.
За фактом Д Т П з летальним наслідком в міліції відкрили кримінальне провадження.
Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортних засобів, санкції статті якої передбачає від трьох до восьми років позбавлення волі.
Слідству ще доведеться встановити, що стало причиною Д Т П, а водію транспортного засобу довести свою невинність. Та одним життям вже менше, а туристи навряд чи скоро оговтаються від пережитого.
Страшна трагедія сталася тридцять років тому. Тоді загорівся автобус сполученням Мукачево-Арданово. Цей нещасний випадок забрав життя чималої кількості людей. З того часу щороку на місці трагедії вшановують пам'ять загиблих. Детальніше про автокатастрофу Ірина Грабко.
Пані Ганна майже кожного року приходить на це місце. Каже, на щастя, з її рідних у тій пожежі ніхто не загинув, але знайомих така участь не оминула. Син її подруги ніби відчував щось погане і не хотів того дня йти з дому.
Мав іти рано в школу, а мати його збужала, він не хотів. Каже: "Мамко, я би так спав, я не піду вниз у школу". А він усі, усьому згорів. Та мати дуже була така розстроєна, що вона всьому всього винна.
Жінка додає, до сьогоднішнього дня мати не знаходить спокою. І якщо хлопець того дня відчував щось недобре, рідні пані Марії навпаки нічого дивного не помічали. Саме на тій маршрутці повинні були повертатися додому з Мукачева, та щасливий випадок врятував їх.
Моя мама була в Мукачеві. І ви знаєте, повернула в три столових за свою племінницю, мою двоюрідну сестру. І вона чекала її, бо та вийшла, вона працювала у відділі кадрів і вийшла в якийсь другий кабінет. Поки вона її почекала, вони обидві запоздили буквально п'ять-сім хвилин на цей автобус. І ви знаєте, я з того часу приходжу завжди сюди.
двадцять другого вересня сюди приходять ті, хто пережив утрату близьких, і ті, кому не байдуже горе інших.
На цьому місці тридцять років тому назад сталася дуже страшна автомобільна катастрофа, в якій загинуло двадцять дев'ять людей. Машина везла лак і ацетон на меблеву фабрику в Іршаву, і по дорозі цистерна впала з машини, а ззаді їхав автобус. Автобус Мукачево-Арданов з пасажирами. Лак розіллявся із вихлопної труби Заіскрилося, і люди прямо горіли в автобусі.
За словами присутніх, в автобусі їхала переважно молодь, поверталася з роботи та навчання.
Там було всього-навсього, одна жінка мала тридцять два роки, один чоловік мав тридцять три роки, з Арданова, Мешко і Мешко. І потім одна бабуся з Думковиці з онучкою загинула, і одна така постарша жінка з Арданова, а друга вся молодь. п'ятнадцяте училище, тридцять перше училище і трикотажна фабрика.
Петро Король каже, на це місце постійно приходять рідні загиблих, щоб залишити вінок та помолитися за упокій. Тому вирішили встановити пам'ятник на місці трагедії.
У дві тисячі третьому році пам'ятник був побудований і освячений обома єпископами як греко-католицької віри, так і православної.
Цього року співпало дві дати – десять років освячення пам'ятника та тридцять з дня трагедії. Кожного року тут проводять заупокійне богослужіння.
Молитва буде заупокійна, так званий парастас. Ото є така в нас молитва за нашими померлими. Церква Христова практикує окремо за, за усопших наших братів, які померли.
Згадувати той жахливий день, кажуть люди, складно, але й забути неможливо.
Через сильну пожежу в Буштині перекривали трасу Ужгород-Рахів. Сталося займання житлового будинку на вулиці Головній. Працювали дві бригади рятувальників та п'ять пожежних машин із Тячівського та Хустського районів. Згорів увесь дах та перекриття другого поверху. На щастя, постраждалих немає. Офіційна версія займання також поки невідома. В Ужгороді міліція спіймала палія машини. Зловмисник підпалив автомобіль на вулиці Оноківській двадцять третього вересня близько другої години ночі. На місце пригоди негайно виїхала слідчо-оперативна група. Як з'ясували, горіла десятка, що належить тридцятитрьохрічному місцевому жителю. Вогонь пошкодив салон і моторний відсік машини, чим завдав збитків на суму близько шістдесяти тисяч гривень.
Проводили відпрацювання, значить, в цьому місці неподалік знаходилися співробітники управління карного розшуку. Значить, побачили за метрів шістсот-сімсот, як спалахнула машина, зразу побачили тінь, побігли в цьому напрямку, наздогнали і зловили злочинця. Мав з собою каністру з бензином, підійшов до автомобіля, облив моторний відсік і запальничкою підпалив.
Запаливши автомобіль, злочинець намагався втекти, але був затриманий оперативниками карного розшуку. Палієм виявився непрацюючий ужгородець, раніше судимий за скоєння крадіжок.
Купил бензин на заправке, подпалил машину марки «Десятка». Потом начал убегать. Правоохранные органы за мной бежали и на объездной споймали. Я был задержан ими.
Долго пришлось бежать?
Минут пять.
Мгм.
Даже, ну, может, нет, три, четыре.
Это через эти кусты выбежали, которые сзади?
Да, да, да.
Так.
Ну и потом там вот канистру, что нашли, что я ее выкинул.
Мгм. Ясно.
Я каюсь, конечно.
Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від трьох до п'ятнадцяти років. Наразі вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. У ході розпочатого кримінального провадження з'ясують можливу причетність затриманого ужгородця до скоєння аналогічних злочинів. Ужгородський міський голова проти рішення громади. Ще у п'ятницю двадцятого вересня на сесії Ужгородської міської ради в присутності жителів міста депутати одноголосно проголосували проти забудови скверу на вулиці Достоєвського-Годинки. Однак міський голова чомусь не підписав прийняте рішення.
Виявляється, ухвалене у п'ятницю на сесії міської ради рішення про скасування проведення аукціону та зміну цільового призначення скверу на вулиці Годинки Достоєвського міський голова так і не підписав.
В п'ятницю під час сесії двічі я підходив до міського голови з проханням підписати рішення того ж дня і, можливо, навіть під час сесії, скориставшись тими перервами, що він оголошував. Він мені сказав дослівно наступне, що я сказав, що підпишу сьогодні, значить підпишу. Ти мені що, не віриш? Я же сказав, що підпишу. Я е, повірив міському голові, але, на жаль, в п'ятницю документи не були підписані.
На сесії за ці рішення депутати проголосували одноголосно. Після сесії рішення повинні підписати керівники юридичного відділу, головного архітектора, інформаційного відділу, секретар ради, а після них уже міський голова, пояснили депутатам. Підписали рішення практично всі, окрім головного архітектора.
Жодних зауважень від пана Самсонова до проекту рішення не було, і він був присутній на сесії, також він не став і не озвучив жодних зауважень. Але чомусь вони виявились уже після сесії.
Обранці підозрюють, що такі дії неспроста, тож і вирішили проконтролювати це питання особисто. Вже в понеділок, не зволікаючи, знову відправились до Віктора Погорєлова. На місці міського голови не виявилось, тому депутати вирішили уточнити, чи підписані проекти рішення сесії у телефонному режимі.
Добрий день. Хотів запитати вас, ми тут якраз підійшли з товаришами, по цьому проекту рішення, що проголосовані були, а вони підписані вже? Ні, так а спеціалісти ж, вони ж не чужі мерії, вони... То до обіду, то до першої години вони будуть тоді всі підписані.
Віктор Погорєлов повідомив, що до цього моменту рішення так і не підписав та пообіцяв народним обранцям зайнятися цим питанням вже у другій половині дня.
Ну, ми сьогодні тут для того, щоб успокоїти людей, щоб підтримати те рішення, яке було прийнято п'ятдесят вісім депутатів. І вже сьогодні в мене було два телефонних дзвінка, де було підтвердження, що сьогодні буде підписані дані проекти. Єдина є затримка, тому що архітектура і деякі виконавці пишуть з свого боку зауваження до проекту, але воно буде підписане сьогодні.
Якщо ж рішення не підпишуть, жителі мають намір знову страйкувати, обіцяють, справу доведуть до кінця. Як стало відомо журналістам М-студіо, міський голова Ужгорода таки підписав папери близько шістнадцятої години.
Голова Мукачівської районної ради Іван Михайло видав розпорядження про скликання п'ятнадцятої сесії районної ради десятого жовтня. На порядку денному важливі питання Мукачівщини. Депутати обговорюватимуть районну програму впровадження сімейної, демографічної та гендерної політики, також земельні і майнові питання. Початок сесії о десятій годині. Звіт перед населенням. Хустський міський голова Володимир Кащук зустрівся з громадою міста. Таку зустріч зініціювала новостворена громадська рада при виконавчому комітеті Хустської міської ради. Очільник міста прозвітував перед хустянами про виконану роботу за три роки, а ті, в свою чергу, висловили свої пропозиції щодо вирішення міських проблем. Не менше побажань і пропозицій вислухали і начальники комунальних служб, які теж були на зустрічі з громадою.
На зустріч з міським головою у районний будинок культури прийшли ті, хто цікавиться життям міста, його проблемами та перспективами.
Усвідомлюю і наголошую, що весь позитив, якого вдалося досягти, це наші спільні здобутки. Разом з тим і нерозв'язані проблеми, яких, на жаль, вистачає, те спільні.
Міський голова розповів, що зроблено в галузі освіти, скільки коштів на неї виділили з міської казни, починаючи з дві тисячі одинадцятого року. Зазначив і те, що впродовж трьох років стабільно виплачували заробітну плату працівникам освіти та культури. Йшла мова і про соціальний захист населення та соціальні виплати, досягнення у спорті та культурі. Володимир Кащук зауважив, що при цьому була і низка помилок, які потрібно виправляти, тож попереду ще багато роботи.
Літом туристів з Європи море. Де двері відкриті, злізли з автобуса, їхали вісім-десять годин, питають мене, куди сходити? Що мені їх відповідати? Нема жодного громадської вбиральні.
Але він буде і він вже запланований біля універмага від п'ятиетажки, безкоштовний, так би мовити, туалет. Ми плануємо один в центрі зробити безкоштовний і два зробити платні туалети.
Громаду турбують обшарпані фасади в центрі міста, які псують загальну картину. Володимир Кащук пообіцяв і далі вести розмови з господарями будинків, чиї фасади псують зовнішній вигляд центральної частини міста. Якщо вони не відреагують, їх можна зобов'язати зробити ремонт. У ході зустрічі нарікали люди і на хаотичні зупинки автобусів у центрі Хуста.
Ідім зараз по городу, ви побачите на кожній вулиці центральній чотири, п'ять, а то й десять легальних перевозників. А скільки їх нелегальних?
Найближчим часом візьмуться і за вирішення цієї проблеми. У перспективі відкриття ще одного автовокзалу у Хусті, де й буде зупинка автобусів, маршрути яких до навколишніх сіл району. Це, в свою чергу, дозволить розвантажити і головний вокзал. На зібранні хустяни запропонували Володимиру Кащуку створити і гарячу лінію.
Чи не можна би зробити так, щоб раз у квартал була гаряча лінія, де би людина могла з дому Подзвонити, тобто поспілкуватися з вами про ті болючі питання.
Внаслідок жвавого руху вулиця Шевченка повністю розбита. На зібранні просили міського голову, аби відрегулювали рух автотранспорту на цій вулиці, або відремонтувати ями на ній. На що Володимир Кащук відповів, що це питання вже на контролі і цю дорогу відремонтують вже незабаром. Не оминули увагою і житлово-комунальні питання, які адресували безпосередньо начальникам відповідних служб. Говорили і про тарифи на газ, про безвідповідальність окремих газовиків при встановленні газових котлів, про низький тиск у мережі. Що стосується електропостачання, жителі Київської набережної нарікали на слабе світло в їх багатоповерхівках. Проблема турбує людей вже дванадцять років поспіль.
Київська набережна шість, п'ять і чотири, де у нас максимум двісті п'ять вольт.
Було узгоджено, що ми в місті сумісними силами щось роботу там виконає безкоштовно обленерго, вони знайдуть десь кабель, і ми тут восстановимо і переключимо той кабель.
Ні, підключити наші два будинки номер п'ять і номер чотири до на ці.
Правильно, переключимо з другого, з другого місця, да, да, да.
Емоційно обговорили питання передоплати на електрику. Людей цікавило, чи це передбачено на законодавчому рівні. Конкретної відповіді люди так і не отримали. Йшла мова і про борги водоканалу. Міський голова та начальники комунальних служб пообіцяли взяти на особистий контроль усі зауваження та пропозиції хустян.
Це ще не все, про що ми хотіли вам розповісти, отож дивіться далі про таке. День Копашнева. Хустське село відзначило чергову річницю. Нересниця співає. На Тячівщині виступали рок-фолк гурти Закарпаття. Святкували, як годиться. Іршавське загаття відзначало Різдво Богородиці. У селі Нересниця, що на Тячівщині, відсвяткували на славу. Цими вихідними тут влаштували грандіозний концерт за участі відомих рок-фолк гуртів Закарпаття. Навіть дощ не став на заваді святу, на яке зібралися як місцеві, так і гості з навколишніх сіл. Організував свято народний депутат України Василь Петьовка.
Традицію влаштовувати народні гуляння в Нересниці започаткували не так і давно. Зараз кожна знакова подія, тим більше релігійне свято в селі супроводжується концертами, ярмарками та розіграшами призів. Святкування відбулося за сприяння народного депутата України Василя Петьовки.
Раніше у нас не проводилося, День села у нас ніколи не проводиться, а вже два роки підряд Василь Васильович допомагає нам створити таке чудове свято.
Концерт приурочили до храмового свята Дня народження Пресвятої Богородиці. Хоч проводиться він тільки вдруге, місцеві збираються всіма родинами.
Люди дуже задоволені, атмосфера у нас хороша, весела така. Люди чекали цього праздника.
Цьогоріч розважати публіку запросили відомі закарпатські рок-фолк-гурти, послухати які мріють як у Львові, Києві, так і в східних областях країни. Першими на сцену вийшов гурт «Рокаш».
Нам дуже приємно бути сьогодні в Нересниці. Це дуже мальовничий куток Закарпаття. Ми сьогодні спеціально прийшли сюди спеціальну програму, яка присвячується сьогоднішньому дню, сьогодні День Марії. Тобто ми всіх вітаємо Марії з їхнім іменним святом. І ми почнемо сьогоднішню програму з піснею про Марічку.
Як і обіцяли, рокаші виконали пісню про Марічку. Виявилося, це ім'я досить популярне в Нересниці.
Одна з володарок цього імені отримала навіть подарунок за участь в конкурсі як найактивніша глядачка.
Ваші оплески для Марії.
Подарунків вистачило і на інших, а це і солодощі для найменших, електрочайник та пилосос. Далі сценою заволоділи учасники молодого та вже популярного гурту триста вісім.
Публіка класна, я бачу, що люди готові веселитися, тож будемо разом веселитися.
Свій драйв та позитив їм легко вдалося передати публіці. Після гіперактивних гуртів, які примусили всіх несамовито стрибати, Надія Копча вклала ліричну крапку в дійстві і дала можливість присутнім на святі закоханим парам трохи потанцювати. В цілому концерт пройшов вдало, навіть дощ не став йому на заваді.
В селі Загаття Іршавського району гучно і з розмахом відзначали престольне свято Різдво Богородиці. Окрім святкових торжеств у храмі і вдома за святковим столом, на жителів і гостей села чекала цікава розважальна програма та концерт від закарпатських музичних гуртів. Організували святкування за сприяння депутата Закарпатської обласної ради Оксани Балоги. Алла Легеза побувала на святі.
Так у Загатті ще не святкували, зізнаються жителі села. Цього року на стадіоні влаштували цікаву розважальну програму та небувалий концерт, приурочений до храмового свята Різдва Пресвятої Богородиці.
Так як організували туйка, я, наприклад, перший раз виділа, кілько сюди ходжу. Ось це тут таке файно є.
Концерт теж це перший раз тут такий. Такого не було. Обична дискотека у них тут і все.
Послухати виступи провідних музичних гуртів Закарпаття на свято зібрались як жителі Загаття, так і чимало гостей із довколишніх сіл.
У нас у Славську не від... не відбувається такого свята, тому ми приїхали сюди до бабусі.
Той, хто завітав цього року на свято, не пошкодував, адже програма була дуже цікава. Спочатку кожен мав змогу взяти участь у конкурсі караоке «Хочеш співай» і поборотися за цінні призи. Переможця люди обрали, все ж без подарунка ніхто із учасників не залишився. Після розважальних конкурсів на сцену вийшов мукачівський гурт «Торнадо», який закрутив гостей свята під свою рокову музику. Порадували публіку своїми веселими піснями у стилі українських народних і музиканти із Мукачівщини гурт «Грохот Плюс». Такий репертуар людей неабияк підбадьорив. Музиканти відгриміли і господарями сцени став гурт «Рокаш». Фурор викликали хіти «Рокаша» «Палиночка», «Вінко», «Дай ми мила», «Вівці» і святкова тематична пісня.
Гурт «Рокаш» якось так вдається. На фестивалі вона заспівати про Вінко, на фестивалі е, Паленьки співати про Палиночку. Сьогодні День Марії. Тобто сьогодні іменинний день, День Марії, і ми почали сьогоднішній виступ саме з одноіменної композиції «Марічка».
Загалом концерт тривав до пізньої ночі, а люди ніяк не хотіли розходитися, адже такого концерту у Загатті ще не було. Організатором святкової програми виступила депутат Закарпатської обласної ради Оксана Балога.
Урочисто відзначати День села на Закарпатті вже стало доброю традицією. Це гарний привід для справжнього відпочинку у колі рідних та друзів з піснями і танцями, розвагами та подарунками. А головне – з власними дідівськими звичаями. Гуляли цієї неділі всім селом і на Хустщині. Жителі Копашнова відзначали чергову річницю. Долучилася до святкувань і наша знімальна група.
Копашнево називають селом серед світу. Про це свідчать легенди, які тут передають з покоління в покоління. Перша історична згадка про село датована тисяча триста дев'яносто шостим роком. Цієї неділі копашнівці відзначили шістсот сімнадцяту річницю села. Народні гуляння започаткували два роки тому, а надалі відзначатимуть День села раз на два роки.
Сама територія, місцевість, вона є вздовж річки Хустець. І отак люди, втікаючи від панів, вони освоювали нові землі. І коли вже приходили, хто зайняв рівнинну місцевість, вже місця не було, і вони почали осваювати такі береги. Ну і весь час вони щось копали, прокопували, щоб було нове, нове поселення, і від цього й пішла назва Копачі, Копашново, нові поселення.
Найцінніший скарб населеного пункту – його жителі, кажуть тут. Відомі вони своєю працьовитістю далеко за межами села.
Практично цегельні заводи, деякі підприємства у нашому районі майже всюду є такий невеличкий колектив із жителів села. Вони не бояться ніякої роботи.
Згуртованість громади відчувалася і в атмосфері свята. День села, як будь-який інший день народження, проходить в атмосфері тепла, щирості, доброти та любові.
Кожне село заслуговує на те, щоб мати свій день народження. І Копашнево започаткувало непогані традиції. Я бачу, що традиція збережеться. Це дуже важливо. Це важливо не тільки для Копашнева, важливо і для району.
Славиться сільська місцевість і великою народжуваністю. Дітей тут багато. Щодо родзинки населеного пункту, то голова райради каже, розвиток сільського зеленого туризму може нею стати, адже розташування села і мальовничі краєвиди це цілком дозволяють. Святкова атмосфера була насичена, розбавлена різноманітними конкурсами.
Чого чекати від другого робочого дня тижня, пропоную дізнатися в анонсі. Засідання виконкому у Мукачеві вирішуватимуть питання громади. Як гриби після дощу, в Ужгороді не перестають з'являтися нові незаконні будинки. Всесвітній день серця. Медики говоритимуть про захворювання найважливішого органу. Ось такими були новини цього разу. Дякую, що були з нами. Залишайтеся в нашому товаристві і надалі. Побачимось.